Захар Беркут, 2012 рік. Більш як 50 хвилин туристи провели на висоті десятків метрів. Уявіть, людей неможливо було евакуювати з підйомника. І це не перший випадок, коли механізм підйомника ламався. Ще у 2008-му туристи просиділи у канатному полоні 5 годин. Як з'ясувалось потім, причиною поломки був заводський брак канатної дороги. Після цього схожих випадків не було. Та якщо канатна дорога поки працює справно, то на гірськолижних спусках ситуація не з найкращих. Наш експерт одразу фіксує перше порушення – немає захисних огорож.
Тут треба на паркан ставити мати. Раз, і он там обов'язково сітку, тому що дивіться, ви там розганяєтеся, не вписались в поворот і вилітаєте. А тут кругом сітка. Хтось невпевнено катається, розігнався і в паркан. Ці завалені паркани, то, напевно, від того і є.
Та й загалом траси взагалі не відповідають технічним умовам. В законі України про затвердження правил з безпеки улаштування, безпечної експлуатації та утримання гірськолижних трас чітко прописують норми. Забороняється експлуатація трас у разі незадовільного стану снігового покрову, відсутності огороджень та захисних матів на небезпечних ділянках, погіршення погодних умов, що можуть становити загрозу життю та здоров'ю лижників.
Значить, що тут є погано? Погано, що є невідгороджений витяг від трас, де катаються лижники. Тому що от тільки що я показав, як можуть їхати лижники, які вміють їхати, але так може їхати лижник, який не вміє їхати, і падає, і на нього врізаються ті, які піднімаються на бугель. Або, не дай Бог, врізаються в тих, хто на бугелі. Це може привести до травматизму. Ну, в нас з безпекою дуже зле.
Не відгороджені тут і опори.
І нижня опора, яка ось там, лижники виїжджають з тамтої траси, тому що на великій швидкості людина може врізатись в опору і самі розумієте, чим це може закінчити.
Окрім того, увесь знімальний день погода була несприятливою для повноцінного катання. Проте жодного попередження по гучномовцю чи інформаційних знаків, які б сповіщали про погані погодні умови, ми не побачили.
Немає. От це є зле, тому що людина може людині стати зле десь в тумані. От, впала і лежить, і ніхто її не бачить. А так, якщо всі траси були ограничені зліва і справа, то тоді люди їздять і бачать, він ж за сітку не перескочить, а так він є на трасі. І на трасі завжди можна людину побачити і надати якусь допомогу.
Лише на частині схилу, практично в самому центрі, порушено щонайменше 4 правила безпеки. Чому така байдужість та нехтування простими правилами, вирішуємо запитати у директора Захару Беркуту.
Я вам гарантую, що завтра зранку вже будуть всі мати, всі сітки, і де потрібно ще додаткові знаки, вони всюди будуть встановлені. Я вам гарантую, як керівник цього комплексу.
Слова директора ми, звичайно, перевіримо.